Вовчинецька, двісті десять. Саме за цією адресою відчинив двері ясла-садок «Ромашка». В актовому залі міські чиновники, освітяни, депутати. Їх урочисто зустрічають творчі колективи та молоді таланти. Дошкільний заклад номер сімнадцять розташований в мікрорайоні «Позитрон». Тут понад триста сімей очікують своєї черги до садка. В новому дошкільному закладі наразі працюватиме п'ять груп. Одна ясельна для малюків, чотири інших призначені для малечі, яка за рік вперше сяде за шкільні парти.
На сьогодні ми відкриваємо п'ять дошкільних груп. Це десь буде в межах ста двадцяти дітей і вже підготовлена проектно-кошторисна документація, і будуть проводитися відповідні роботи щодо ремонту другої частини приміщення, другої черги. За попередніми такими угодами, що це впродовж року, можливо, півтора роки, ми могли відкрити другу частину садочка. І в цьому садочку тоді налічувалося дванадцять дошкільних груп.
За тиждень діти уже зможуть відвідувати садок. Його дирекція розпочала офіційно приймати документи від батьків. Їх у «Ромашці» запевняють, малеча буде забезпечена усім необхідним – посудом, рушничками, зручними ліжками, книжками, іграшками. Для найбільш кмітливих навіть закупили шахи та шашки. Однак родзинкою закладу є дієтичне харчування.
Тому що це діти маленькі дошкільного віку, і дієтичне харчування – це якраз те харчування, яке підходить, підходить дітям такого віку від двох до шести років.
Такої кухні не має жоден садок, вихваляється кухар «Ромашки» Ганна Чухрай. Посуд, печі та плити тут з нержавійки. Уся їжа готуватиметься виключно на пару. На кухні переконують, маленькі відвідувачі закладу отримують усі необхідні їм вітаміни.
Плити всі, ну, все нове таке. І я кажу, що є така в нас печа, що на пару ми готуємо такий котел. Що,
Розкажіть про цей котел. Чим він унікальний, чим він відрізняється?
ну, в цім котлі ми можемо готувати як і першу страву, так і страви на пару. І для розігріву нам підходить, так як три в одному. Ну, це теж ми, що будемо прожарювати м'ясні чи тюфтелі, що все ми, все в печах ми запікаємо. Це не будемо ми на сковорідках нічого жарити, чи палочки там, картопляні, чи це все ми запікаємо в печах.
В ясла-садку облаштований спортивний зал, кабінет психолога та медичний блок. В останньому є ізолятор та кабінет медсестри. Тут усі необхідні медикаменти – від йоду до валер'янки.
Мій робочий день починається із здійснення медичного огляду діточок при прийомі їх в дошкільний навчальний заклад. Зокрема, перевіряю, перевіряю горлечко, перевіряю носик, перевіряю вушка.
Капітальна реконструкція «Ромашки» міському бюджетові обійшлася в понад сім мільйонів гривень. До речі, це другий дошкільний заклад, який відкрили в Івано-Франківську за останні чотири роки. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.